Першу десятку бердичівських призовників відправили у дорогу їхні батьки, працівники військового комісаріату та міської влади. Цього року до лав Збройних сил України потрапить дев'яносто чотири бердичівлянина, розповідає військовий комісар Олег Коріненко. Ці хлопці, які відкрили призовну кампанію, одні з найкращих, говорить він.
Сьогодні пішли в частини Київського гарнізону, десантники, тобто пішли свідомі, нормальні хлопці. Чим відрізняється ця відправка від попередніх? Напевно, тим, що з кожним роком все більше і більше хлопців усвідомлюють, що служба в армії їм потрібна. Потрібна не тільки для того, щоб зайняти, напевно, місце в житті, але й для того, щоб стати дійсно чоловіком, змужніти, пройти виховання армією, загартуватись.
Сергій Охрімчук добровільно пішов у солдати. Хлопець каже, що бере приклад зі своїх дідів. Саме їхні подвиги у Великій Вітчизняній війні надихнули його на військову службу. Щоправда, говорить призовник, таких героїчних вчинків, які робили у роки війни його діди, він здійснювати не хотів би.
Я б не хотів би того повторити, що вони повторили, тому що це війна була тоді. Я не хотів би, щоб зараз війна була, тому що це горе і дуже, ну, погано для нашого народу буде. А так хотів би, щоб все мир було. Все мирно було. Щоб ми всі жили мирно, люди всі мирно жили, ніколи не боялися.
Армійські роки запам'ятаються хлопцям назавжди, говорить секретар міської ради Василь Толочко. Від імені міського голови він привітав призовників з цим великим днем їхнього життя. Днем, що водночас є радісним і сумним.
Служба в армії – це дійсно чоловіча справа. І я згадав сьогодні, вітаючи хлопців сьогоднішнім святом. Сьогодні, до речі, і свято Святої Покрови, яка була покровителькою українського козацтва. Українське козацтво завжди захищало батьківщину. Я хотів привітати всіх призовників міста Бердичева, тих призовників, які будуть зараз служити, ті, які будуть служити з цим святом, щоб хлопці гарно відслужили, повернулися в місто Бердичів. Хто захоче присвятити себе Збройним силам, якщо вибереться, випаде така доля. А тих, хто повернеться в місто Бердичів, їм завжди робота знайдеться.
Ні батьки, ні родичі, ні кохані ще не знають, куди потраплять хлопці, але ця невідомість їх не лякає. Вони впевнені, призовники скрізь покажуть себе у найкращому світлі. Вони доведуть, що бердичівські солдати найвитриваліші. Анатолій Регета віддає до лав Збройних сил України свого сина. Чоловік каже, бажання Дмитра піти до армії – одне з найвірніших рішень, яке той робив у своєму житті.
Армія йому потрібна, він хоче зробити кар'єру свою для подальшого проходження служби в Збройних силах України. Ну, хочу йому побажати здоров'я, щоб відслужив гідно і вернувся живим здоровим.
Кожен чоловік повинен е, відслужити строкову службу. Е, Страху немає ніякого. Ну, я, я думаю, це мені в житті допоможе. Це вже не школа, можна так сказати. Тут формується характер вже дорослої людини. Вже в, в колективі звикає людина бути.
Після недовгого прощання усі майбутні захисники батьківщини сіли у автобус та поїхали на Житомир. Там вони й дізнаються, де проходитимуть строкову службу. А батькам, рідним та близьким лишається писати листи, підтримувати хлопців та чекати їхнього повернення.